Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую смачний, поживний та дуже ароматний осінній гарбузовий крем-суп. Для приготування нам знадобиться 1 кг уже очищеного гарбуза, 1 великий помідор, 1 велика цибулина, 1 морква, 1 червоний болгарський перець, у мене заморожений, 5-6 зубчиків часнику, 1 літр бульйону, 2 плавлених сирка, сіль та перець за смаком. Також можна використати улюблені спеції або трави. Всі овочі нарізаю великими шматками. Всі нарізані овочі викладаю у форму для запікання. Сюди додаю чесничок, посипаю все сіллю, перцем та поливаю щедро олією. Олію краще використати оливкову. Відправляю овочі в розігріту духовку до 180 градусів на 1 годину, щоб овочі повністю стали м'якенькі. Обов'язково накриваю кришкою або фольгою, щоб овочі дуже сильно не запеклися зверху. Овочі чудово запеклися, ось такі вони стали м'ягесенькі. Тепер перекладаю їх в каструлю. Залишки соку від овочів також виливаю в каструлю. До овочів додаю нарізаний плавлений сирок та вливаю бульйон і відправляю на вогонь до закипання. Як тільки суп закипить, прокип'ячую 1 хвилину та вимикаю. Перебиваю гарячу масу блендером.